Найближчими днями в Україні очікується зміна погоди. двадцять четвертого квітня наша країна буде однією з найспекотніших, а вже у п'ятницю розпочнеться похолодання. Про це повідомила синоптикиня Наталка Діденко. Завтра Україна втримуватиме пальму першості чи не найспекотнішої країни Європи, повідомила синоптикиня. За її даними, температура повітря впродовж четверга становитиме плюс двадцять, плюс двадцять шість градусів. Дощі з грозами завтра ймовірні у західній частині України. Ввечері у четвер також опади дійдуть до північної частини та південного сходу, спрогнозувала вона. Україна фактично відкинула опублікований у ЗМІ мирний план Трампа. Такий висновок можна зробити із заяви міністра економіки Юлії Свириденко. Наш народ не прийме замороженого конфлікту, замаскованого під мир. Ми ніколи не визнаємо окупацію Криму, і якщо членство в НАТО не буде надано, Україна вимагатиме обов'язкових гарантій безпеки, достатньо сильних, щоб стримати майбутню агресію, і достатньо чітких, щоб забезпечити тривалий мир, заявила Свириденко. За її словами, таку позицію Україна сьогодні озвучить у Лондоні, де від США приїде лише Кіт Келлог.